Сухо надзвичайно. Такі, такі брили. Це вже після культиватора. Звичайний культиватор. Фреза мотоблочна трішки вирівнює ситуацію. Вже, але сухо нереально, просто, просто нереально сухо. Це один слід вже пройшли. Не знаю, наскільки добре видно. Ось так. Один слід от до. От уже після першого сліда. От. Працюємо таким от драконом дванадцятисильним. Я думаю, за другим разом буде краще. Будемо надіятися. Значить, сфрезували ми частину поля вже у два сліди. Зараз покажу наглядно. Було ось так. Такі от грудки. Це одні з найменших, більші, менші. Далі це був вже перший слід фрезою пройдено. Грудка вже, звісно, менша, але все одно її ще дуже багато. І це вже результат після другого проходу фрези. Грудочка є, але вже вона не, не така вже, скажімо так, проблемна. Але все одно дуже твердо, дуже сухо. Надіємося на завтрашній дощик.